Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Так. Давайте все ж спробуємо якимось макаром добути цю воду. Я навіть, блін, не знаю реально, як це зробити. Я точно знаю, що мені треба волосся цього жука, типу, як вона їх називає, я не знаю. Відрізати не можу. Може, і просто можна, я не знаю, до цієї фігні прицепити. Потрібна допомога. О, щось є. Потрібна допомога. Можна прив'язати це відро до вашого прекрасного волосся? Прив'язати відро до нашого волосся? Нащо? Звучить дико. Зовсім не дико. Мені потрібно набрати води з-під скелі, але я не дотягнуся. Мені треба використати ваше гарне довге волосся як мотузку. Прошу, допоможіть. Гаразд, ми допоможемо. Прив'яжи відро міцно. О, дякую, ви такі добрі. Наповніть відро до країв, будь ласка. Ні. Блін, хоч щось. Тепер відро наповнене до країв. Йойки, дякую вам, сяючі комахи. Тепер я піду, мені треба додому. Дім там, де ми хочемо бути. Але хіба дім десь є? Що? Вибачте, я не зовсім зрозуміла запитання. Це було риторичне питання. Я мала на увазі, що ти і є твій дім. Запроси себе всередину, там ти знайдеш багато дверей, що можна відчинити. Ох, звучить загадково і красиво. Я спробую якось іншим разом. Бувайте. Так, віддай мені моє відро. <laughs> Так, отож у нас є відро, тепер воно з водою, і можна забратися сюди. Забирайтеся геть, падальники. Це я, пане, чи можу я залізти на лося знову? Так, гайда. Тепер ми візьмемо цю водичку, таку, потушили. Вогонь згас, тепер я можу забрати ягоди. Я не можу просто зірвати їх руками, вони міцно тримаються. А, точно, треба ж зрізати.
Так, і що в нас? Вогнеягоди, що вже не горять. Окей. Тепер, в принципі, можна злізти з цього лося. І то цікаво, реально, чи можна ще з цим лосем щось зробити? Ой. Так. Отож. Якщо ми об'єднаємо їх з водою. Тьху, не працює. Ладно, тоді просто. Пане, я принесла вогнеягоди, але вони вже не горять. Пречудово, цього якраз вистачить. Щиро дякую, моя люба. Перше водичку. Пане Ітварде, ось відро повне води. Мені допомогли блискучі комахи. Ти маєш на увазі Люциферн? Так, вони милі, але тільки у цій реальності. Вони дуже небезпечні у п'ятій реальності. Вони можуть спалити тебе. Ого, спалити мене? Ну, я ще не була в п'ятій реальності. Не рекомендую. Що прийнятно там може стати найгіршим з тим, з чим ти зіткнешся. От. Йой, я забув подякувати за воду. Дякую, Френ. О, Френ, вже 2:34. Подорож починається. Ходімо до машини. Окей, вже можна летіти, чи що там? <laughs> Вже 2:36. У нас є чудова можливість досягти мети цілими та неушкодженими. Скоро ми вирушимо до третьої реальності. Ти рада, Френ? Можливо, я би раділа сильніше, якби розуміла реальність більше. Незабаром ти дізнаєшся, відповіді нелегко розпізнати. Га, це звучить дивно, пане. Час іде так, як має йти, щоб ти була жива. Якби це все сталося зараз, ти б, напевно, вибухнула.
Хочете сказати, що відповіді, які шукаю, прийдуть до мене тоді, коли захочуть? Не зовсім. Знаєш що, я б скоріше сказав, з плином часу треба досліджувати і переживати, щоб зрозуміти. Це означає, що відповіді прийдуть, коли ти їх знайдеш. Але не тоді, коли інші розкажуть, як і де їх шукати. А, зрозуміло. Ну, тепер я рада, ви пробудили мою допитливість. Це найкраще, що ти можеш зробити. Будь допитливою і завжди будеш дивуватися. Але зараз, Френ, треба закінчити роботу. Розмовами додому не повернешся. Яку роботу, пане? Машині потрібен невеликий ремонт, і, думаю, ти прекрасно впораєшся з цим. Ось вогнеягоди і вода, які ти принесла. Вони знадобляться для відновлення роботи водяного насоса та синтезатору пального. Усю необхідну інформацію ти знайдеш у кімнаті ліворуч. Але не бійся заходити в будь-яку кімнату, в яку забажаєш. Я буду дуже зайнятий ремонтом автопілота, але якщо виникатимуть питання, я буду тут. Але я ніколи не займалася подібним раніше. Так ще цікавіше, розважайся, моя люба. Гаразд, я піду. Так, це так реально дивно, оця фігня, де він знаходиться. Ми вроді як зайшли в кімнатку, яка, ну, вона типу ж одна, а не кілька кімнат. І вона маленька доволі була, по крайній мірі, снаружи. А тепер оказується, що ми можемо ще в інші кімнати заходити. Може, треба натиснути на кнопку, щоб відчинити двері? О, оцю чи що? Опа. То це його кицик. А, я ж хотіла ще в цій кімнаті спочатку подивитися, що тут у нас є. Так. Перо, як у загадці великого чарівника. Птаху даю можливість літати. Ой, здається, я знала відповідь ще до того, як люди мною вміють писати так. А, то та загадка. Ще до того, як прочитала загадку. Здається, я знала відповідь ще до того, як прочитала загадку. Окей. Цікаво, цікаво. Це жорстко, на самом деле. Ех.
Добре. Дерев'яна нога нагадує мене, коли я була деревом. Гадаю, це використовують як модель для виготовлення взуття. Взуття Ітворда дуже гарне. Молоток, вочевидь, щоб щось забивати. Ну, або для чогось іншого. Але для чого? Ні, я просто залишу його там. Опа. Я візьму це, клейка стрічка завжди гарненько все лагодить, чи що там <laughs> вона написала, я вже не встигаю реально за нею читати. Ох, це здається дуже складним. Я не хочу знати, що це таке. Можливо, іншим разом. Чашечка. Думаю, Ітворда є стиль. Йому подобаються ті ж речі, що й мені. Усі ці речі змушують мене задуматись. Угу. А що це? Ох, це здається дуже складним. Ага, це все те саме. Що в нас тут? Цікаво, що робить ця машина? Напевно, багато речей, або взагалі нічого. Ах, я знаю, що це. Це ж компас. Але цей, здається, заплутався. Показує північ і південь одночасно. Речі рухаються і обертаються. Це все, що я бачу. Так, окей. Тут ще якийсь телефон. Алло, Френ на зв'язку. Ніхто мені не відповідає. У будь-якому випадку я завжди можу поговорити з собою. Да, окей. Ця музика навіює мені думки про виделки. Може, вона була зроблена з виделок? Ніколи не знаєш. Таке. Добре, тепер підемо сюди. О, в нас. Що це? Ого, оце так величезна дзига. Гадаю, це може бути двигун. Мені дуже подобається дизайн, він дуже зрозумілий. <laughs> Реально. О, компас йде по колу, догори дригом і в нікуди. Ці вогні свідчать про те, що щось працює. Угу. Такс. Ой, тут щось розкидано. Гляньте, ну і безлад. Ітворд не знається на чистоті. Але він розбирається в механічних речах. Можливо, він зберігає ці частини, щоб зробити нові.
А вони для пиття води? Ой, можливо, вони призначені для дуже малої кількості води. Можливо, вони для дуже худих людей. Для пиття води вони доволі маленькі. Ага, окей. Це мінзурка і ці штучки. У вазі нема квітів, ну я просто залишу її тутоньки. Мені не потрібен олівець, я вже маю восковий. Тобі обичний треба, а не восковий, то що ти? Опана. Думаю, якщо червоне світло, це не працює. Так. Я думаю, напевно, що сюди... А, ні, чекайте, ну. Це бак для води. Тепер насос повинен... Що? Повен води. Так. Окей. Тепер спробуємо, напевно, що тут-то. От, я так і думала, що тут протікає, напевно. І що? Як і що воно має качати? Так, окей. Реальність ягодка, ультрареальність горяща ягодка. О, боги, це тут вообще, я не знаю. <laughs> Це буде тяжко намутити. Так, добре, ну тут таке. От, отут щось. Так. Накрутити ось так. Це сюди, а зажигти. Це вниз. Окей, щас спробуємо. Це в нас вниз, це в нас отак. Це сюди. Це ми підпалюємо. Опана.
Є, і що де? Горить? Робить? Так, ми підпалили, повернули, тут все з'єднане, тут нажате. Окей. Ну, тут і так було включене, типу. Добре. Окей. Тут вообще я не знаю, як це тут розібратися. І що робити? Так. АФМ А18. І що? Так? Чи не так? АФМ. А що там АФМ? Що у тебе всередині, колбочко? І що? Що робити з цим? Окей. Папірчик. Я не подивитись. АФМ відсутнє. Ага, окей. Блін, а я тут вже накліпала, я щось налила, я не знаю, що я робила. <laughs> Що таке оте АФМ? Мікроелементи вогнеягід перезарядять двигун та посприяють належній роботі назавжди.
Водні ягоди. Афуга, Магнезіс, АФМ. Окей, то це вогнеягоди вони. Так. Тоді, напевно, сюди треба мені накліпати оце. Ні? Так. Це ще що таке? Що це таке? Чого кожен раз, коли я п'ю таблетки, якась фігня вилазить? От, ну це просто. Що це таке? Це треба скопірувати мені трошечки. Так. О, так, скопірували. Добре. Тепер питання, хто це і що це, і чого вона тут. Таке враження, що це я тільки з длинними волосами. Ну, я маю на увазі Френ. Тік-так, тік-так. Я забула тебе зрозуміти. Я забула дати собі трохи любові. Секунди, хвилини, години і дні. Окей. Ну, добре. Це очко. Та я бачу, що тобі не потрібен олівець, але це очко, а не олівець. Так. Блін. Я чогось думала, що цю вазу можна использувати. Угу. Вон ще якісь трубки. Трубок багато не буває, називається. Такс.
Ну, то їх кудись треба ж втулити, я не розумію. О, є. Вогнеягоди, які не використовуються. Так. З цими трубками це капець, звісно, зовсім геть. Ах. Так, добре, я вже буду далі розбиратися з цими мінзурками трохи пізніше, бо це трошки треба пороздуплятися. Тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!